Російське вторгнення розділило її життя на до та після. До двадцять четвертого лютого в ньому було багато радощів та турбот, а після – атмосфера суцільного терору та жаху, коли зайвий раз боїшся сказати що-небудь не так.
Це було вранці, якраз йшло маленький дощик. Ми думали, що це просто грім гримить. Дочка дзвонить і каже: мам, вона жила в другій частині міста, я з одної сторони міста, наше місто невеличке, дванадцять кілометрів. Я на одній початку міста, а вона жила якби в кінці міста. Вона дзвонить і каже: мам, війна. Я говорю: Іра, що ти, говорю, розказуєш, дощ іде. Мам, я тобі клянуся, війна, у нас стекла ходором ходять, Каховка вся стоїть в огні, подивися, вийди на балкон. Ір, не сміши людей, не сміши людей, яка війна. Щоб на нас Росія напала, ти що, смієшся, перестань. От. А потім чую, що я це ще та внизу розмови. Виходжу на балкон, люди вже всі зібралися, правда, там це війна, це не гром був, це війна була. Це вся Каховка стояла в жовтому зареві. Там ішли вистріли, там ішли оце взриви такі. От. І вже я працювала в магазині, я вранці зібралася, вже який там сон, вже п'ять ранку. От, зібралася ж на роботу, а нам уже дзвонять, що, дівчатки, війна, ви можете на роботу не виходити. От, дивіться по обстоятельствам, тому що тут танки йдуть в немереному кількості, їдуть їхні машини, це війна. От. Ви знаєте, все одно ще не вірилося. Не вірилося до вечора, поки ми їх уже не побачили у себе біля будинку. Внизу вони ходили, у нас так будинок стояв ближче до поля, а там вже починалися фермерські угоддя, то вже у нас там на кургані стояли танки, стояли їхні оці машини великі, і вони вже ходили. Ну, правда, вони, як вам сказати, вони зразу ходили, ну, такі добрі, пушисті. От ми приїхали вас звільняти, ми ваші освободителі. От ви лучше з будинків уйдіть, бо тут буде жарко. Бо в нас тут же сразу десь кілометрів десять від нас знаходиться Каховська ГЕС, за яку ж вони й досі борються, б'ються там. От. Уже коли ми їх побачили отак, це ми поняли, що дійсно війна почалася. Це були росіяни, і як вони сразу сказали, це їхня прийшла сразу до нас еліта. Вони якось там розділилися по частинам. Спочатку їхня оця ж російська, прийшли росіяни. Потім уже туди далі прийшли ДНРовці були. Уже в самому кінці, вже десь у вересні, вже прийшли, зайшли до нас в місто танки, оце з позначкою В. Це казали на ній, що це прийшли кадировці, оці самі еті.
Ну, щоб вони нас зразу так гнітили, ні, вони ходили царями, вони такі старалися нам допомогти, ну, визволі, наші освободителі, вони нам старалися чимось допомогти, от ваші тут нацики, ми їх іщемо. Які нацики? Кого вони шукали? Ми цього не розуміли. Покажіть нам нацика, і кого, хто це такий? Ви хоч скажіть, який він нацик той. От іменно ці росіяни і ще ДНРовці, вони були на нас злі за те, що у них йшла війна вісім років, а ми тут спокійно жили. От вони були оце такі, ну, сказати, що насильно настроєні, ні. Ну, вони були більш такі агресивні. От. Вони завжди казали, чого ваші чоловіки оно? Наші он воюють, ваші діти ходять оно, бачите, їдять морожено, все, чого ваші діти ходять, а наші діти в підвалах сидять. А ми кажемо, при чому? Ми такі самі, як ви. Ми чого страдаємо? Ми ж за вас теж переживали. От. Ви ж наші. Ну чого? От ви скажіть, чого ви тут воюєте, як ви наші? Ви ж Україна. От. Ви ж захотіли ділитися. Вони здвигали плечима, розумієте? Там якась політика була больної людини. Паспорт требували. От, зять у мене в армії не служив, вони його питали, чого ти не служив. Він, от, він каже, ну, назвав там по причині, що в нього хвороба була. Для них це було якось непонятно, як це так, яка це може хвороба бути, що ти не йдеш і не служиш. За... От. Ходили, перевіряли, дітей дивилися, скільки дітей живе. По сараям лазили, шукали зброю. Нікого своїх вони питали, ви наших тут нікого не ховаєте? Ми кажемо, та якби ми ваші ховали, ми б уже давно їх вам віддали. На що нам ваші? Чого ми їх будемо ховати? Ну, понравилась на вулиці машина, вони остановили машину, вигнали людей з машини, сіли і поїхали. От. Понравився якийсь там будиночок, вони зайшли в будиночок, забрали те, що захотіли. Навіть якийсь там вазон з цвітком, який їм понравився, там стояв, вони й той забрали. Питаєш, ну а це вам на що? А що, вам жалко? От тобі і все. Вон ваші прийдуть, нацики, вони вас тут, вони вас тут постріляють за те, що ви з нами були. От ви тікаєте, ви уїжджаєте. Багато людей поїхало тільки за те, що була це така страшна політика. От ваші прийдуть і за те, що ви тут жили з нами, от, співпрацювали, вони казали, ви ж з нами співпрацюєте, ви ж нас прийняли, ви ж їсте наш хліб, ми вам привозимо, їсте ж нашу крупу, наші пайки, ви ж з нами. Тепер вас за це і знищуть. Для них було дико, коли в нас своє автономне, а в нас майже в Бериславі, майже у кожній квартирі своє автономне опалення. От, у нас нема централізованого опалення, у нас у кожного своє. Це для них було дико. Чого у вас, що це у вас за труба, на що вона вам стоїть, і в кожного ця дирка під вікном. Це наше опалення. Ми взимку включаємо газ, ми гріємося. А на що вам тоді кондиціонер? Так у нас же є ще й літо, коли жарко.
От. Це для них було дико, це кондиціонер і оце опалення. Вони цього не розуміли. В селах вони взагалі були дикуни. Вони не розуміли, як це в хаті стоїть унітаз, як це в хаті вода. Вони ходили, оці буряти, вони ходили, шукали колодязь. А де у вас, каже, колодязь, нам води треба. Яка, каже, колодязь, ви що? Де ви знаходитеся? А де ви воду берете? Ну, у нас є ось централізована наша система. Це для них взагалі було, знаєте, як от дикуни спустилися з гор. Перед самою війною зять у мене помер, от, онкологія в нього була. І він уже на пам'ять дитині купив оцей горний велосипед. Для них це були квадратні глаза. Вони забрали у нього цей велосипед, от, і поїхали ж кататися, бо вони не, не бачили, ну, дикарі, нічого не бачили. От. То внук не розтірявся, він сразу ж тут же ж остановив їхню машину, бо їздила їхня ця патрульна машина, сказав, що солдат забрав велосипед, такий, такий одітий, вони такого не може бути. Ну, я кажу, не може бути, він був у берцах, в воєнних штанах, це ваш солдат. Ну, вони, правда, його швидко знайшли, ізвінялися, довго приїжджали, тож от, привезли дитині кучу в пакеті, там кучу сладостей, бо він всім тоді пороздавав, каже, та ну, дав дітям. От. Ну, вони не могли поняти, а на що тобі оце ти тут їздиш на такому велосипеді? От на що тобі, на що дитині такий велосипед? Ми кажемо, та подивися, у нас таких велосипедів в місті, хто зна скільки, ще й краще є. Нічого нам не везли. Нам просто нічого не везли. І вони як казали? Вони заходили в магазин і питали, а ваша колбаса є? Ми кажемо, а откуда, якщо ви он, мости позаривали все? Это не мы, это ваши нацики. Они вам ничего не дают. Мы, пожалуйста, мы вам везем. Ну, так, подождіть, ви тут стоїте, ви стоїте на мостах. Причому тут наші нацики? Де ви наших нациків бачили? А ковбасу їсти любили нашу. Нам дуже тяжко йшли продукти, в основному їхні. От. Ми бачили, що продукти, які йшли до нас, оце все харчування, що це наше, ну вони ж відбирали, це ж ясно, що вони відбирали, а потім казали, що це їх, вони ж везуть нам такі добрі, такі хороші. От. Там привезуть, у вас що, голова болить, вам таблетку надо? Не, не надо, спасибо. Вот. У нас все есть. Ну вот видите, это же ваши, вот аптеки закрыты. Ну так наші закрили аптеки, то що ви ж не даєте сюди нічого. Ні, пожалуйста, везіть, ми не проти. А дороги всі були, просто боялися люди їхати, тому що постійно під обстрілами. І ви розумієте, ми ж бачили, откуда йде, ми вже так вже знали, вже наскільки ми вже були як військові професіонали, ми вже бачили, откуда йдуть оці снаряди, летять. От. Ми питали, а як же це снаряд прийшов з Каховки, в Каховці знаходитесь ви, а ви кажете, що оттуда наци, нацисти стріляють. Здвигували плечима, бо їм не було що сказати. Вони бачили, що вже люди в цьому розбиралися, вже людей не можна було просто обдурити.
Ми не вірили, що це наші. Ми вже, ви знаєте, ми були розвірилися в тому, що наші прийдуть. Ну, тим, тим паче, ми зразу їх питали, покажіть, бо вони ж повивчали вже українську мову. От, доброго ранку, ми з України. Ну, а ми їм відповідали, а ми з Берислава. Ми не знаємо, звідки ви, а ми з Берислава. От. Ми думали, що це приш... їхні. Поснімали білі канати, вони ж в білих канатах ходили, ж, їхній знак був. Ми думали, що це їхні хлопці, а ну покажіть. І коли вже вони не показували, що вони наші, то це вже радість була. Це радість. Ви знаєте, місто стояло мертве, людей було дуже мало. Люди ховалися, боялися виходити. А коли вони приїхали одинадцятого, ну, у нас свято було до, до ранку. В кого що було, всі виносили на вулицю, ми їх пригощали. Ми ще дуже були здивовані тим, що ми побачили американських солдат. У нас були ще американські солдати, у нас по вулиці там будинок пустий, їм повністю віддали, кажуть, ідіть, хлопці, ідіть живіть, ідіть живіть. Вони good, good, good. Ну і розумієш, що ти ж в школі не учив так, як треба було англійською, то що пам'ятаєш, те й е, згадував. Десь декілька днів ще було таке затишшя, а вже коли наших більше стало в місті, вже з тої сторони почалися вже йти обстріли. І от коли вже почалися обстріли збільшуватись, люди стали сразу виїжджати. І тут же сразу нам і американці, вони створили цю гуманітарну допомогу, автобуси прийшли, і людей сразу стали вивозити. От. Ми теж записалися і виїхали. Ще дуже, я ще дуже якось, знаєте, не хотіла виїжджати все-таки, все залишалося. А вже тоді, як ночі я побачила, коли оці летять ракети, вони просто летять. Куди вони стріляли без там якогось конкретного місця. Просто стріляли, куди попаде, туди і це. І коли оцей шар оранжевий летить на тебе, ти не можеш поняти, куди він, чи він в твій будинок, чи він до сусіда. Я вже вранці стала і кажу, ні, все, ми сьогодні вже їдемо, точно. Забрала маму, внуків і уїхали. Бо в мене там ще донька залишилася, і зятем вони працюють на машзаводі. Його питаються зараз запустити. Ну, не, нічого не отримується, бо вони по ньому стріляють без зупинку. Нема такого дня, щоб на машзавод не прийшли прильоти оці їхні. Ви знаєте, я була три дні назад, тому все-таки не витримала і поїхала додому на один день. То це жахіття. Немає, стоять будинки, немає криш, воронки посеред вулиць стоять. От. На той неділі сім'я загинула, чоловік, дружина і хлопчик. От. Дуже добрі такі люди, молода пара, працювали, їздили на поля. І загинули якось так глупо. Вони вийшли з кімнати, з будинка, вийшли, щоб заховатись в підвал, і тут їх достала оця Осколками повбивало сразу всю сім'ю. От. Це дуже страшно. Будинки стоять, вікна порозбиваті, балконів немає. Ну, це все. Звільнять їх, то ми все це зробимо, руки є, все це зробимо, все встановимо. Ходили, довольні були, і отак тепер знищують оте, де вони були. Це, ну, це не, це не люди, це тварюки, просто тварюки.
Після визволення Берислава Збройними силами України ворог почав інтенсивно обстрілювати міські квартали. Через це за два тижні вона разом з рідними виїхала до Кривого Рогу в евакуацію. Єдине бажання – повернутись додому, коли там стане безпечно.